Так, хлопці, всім привіт. Оприскувач 600 літрів, рухома штанга. Шланги розкинув, вже зібрав. Є нюанси, розкажу. Так, форсунка через одна, розпилюватель. Екоджет фіолетовий. Вилив, виходить, кажу, тиск 2,5, скорость 8, це 139 літрів на гектар. В жовтих, оцих польських, теж зразу їх там брав. Осінню як оприскувача брав, 120 літрів вилив. Хочу так само приблизно перейти, як в тих німецьких, там було 100 літрів вилив. Десь воно, в принципі, почти воно так і вийде. Але там фільтри були трішки, скажімо так, діраві. І позаклеїв, але все одно. Отвори маленькі, вони трохи забивалися. Не то. Побачимо, як ці будуть EcoJet справлятися. Все нове, фільтра нові, цілі. Так, що хочу ще розказати. По нюансах. Ось виходить, коли кріпимо шлангу, воно должно ось так. Сонце б'є. Ось так, скажімо так, ставати, ховатися туди. Щоб оця гайка, що тут знизу, притягнула розпилюватель. А з цієї сторони, щоб так зробити, мало відстані від корпуса розпилювателя до самої шланги. Воно впирає, не можна ніяк провернути. Показую. Ось є стара форсунка і нова. Ось нова. Завели, а провернути ніяк. Впирає в корпус. Бачите? Якщо поставити, так як знайомий каже, отак боком, воно теж не стане, виходить, в коробочку. Не пойдет. Ось стара. Ось дивіться. Ти хоч як хоч крути, воно все стає. О. Чуть не по кругу крутиться. В принципі, якщо ще й відвести, то ще можна по кругу прокрутити. О. Тут ця стара стає. Щось вони не розрахували.
Це виходить стара. Оцей сосок, скажімо так, зміщений вліво більш. І угол чуть наче. І так вона, виходить, де на шлангу надівається, вона довша. Зараз. Ось таку візьмемо. Так буде видно. Якось так, хлопці. О. Так, ще підключився, виходить, до станції з водою. Є така трубочка, шлангочка. Пістолет валявся. Колись на металомі придбав. Там он компресор. І зроблю мойку. Попробую сьогодні. Що вийде. Вже тут, скажімо так, різьбові з'єднання по двохкомпонентному клеєм позмащував, щоб не пропускало воздух, воду вдруг. Там буде видно. Так, всім, хлопці, пока. Далі буде. А, є ще один, скажімо так, план. Але не знаю, чи в цьому році встигну. Є ось бочка. Бочка врагова возила. Тут приблизно 2,5 куба. Камазовські, зіловські колеса. Хочу розрізати, скажімо так. Платформа є. Ці колеса розверну наоборот. І рама штати є. Зварити ще полураму і на зерно возити в гараж. Ну, не знаю. Роботи то хватає, але не знаю, що завтра буде. Лишнє, скажімо так, пообрізалося б, повикидалося б. Та й було б нормально.
Там один скат вже, скажімо так, дуже поганому стані. Придбав, як придбав? Забрав хлопців, там не потрібний був. Там менша половина надріз, то заміниться. А там в роботі, скажімо так, туди далі будемо включатися, будемо показувати, як себе ведуть форсунки, розпилювателі. Далі буде. Тут ось цей штопор, щоб штанги не гойдалися. Тут виходить це. Оп, все. І пішов. Так, все, хлопці, що не так? А, ручку ще не закріпив. Треба щось таке, щось знайти штопорне кольцо. Бо в комплекті не знайшов. Що, хлопці, всім пока.